Це Юра, і у нього криві руки.
Юра!
Це Рада. Вона нагадала вам, у кого криві руки.
Що случилось?
Це сімнадцять, і вона не зрозуміла, що случилось. А це реальне життя.
Чия це була кружка?
Віталіка, наверное.
Так а чого ви кипішуєте? Щас вон підемо з Радою в Аврору нову купимо. Мені оця подобається.
Я не знаю, якщо б мою розбили, я б цю взяла. А тобі яка подобається?
А тобі яка подобається? Все, пішли сюди. Юр, а ти мені скажи, ти нашу її з офісу вообще витащив?
Так я не витаскував, вона тут стояла.
Та це моя кружка тут стояла!